ІСУС ХРИСТОС відкрив нам доступ до неба. Миру Божого вашому дому. Нехай Бог збереже і благословить вас. Людина з'єдналася з дияволом, але Бог, те Слово Боже, яким створене усе, стало тілом, щоб спасти нас. Воно зійшло на землю в образі Ісуса Христа. Він показав владу над дияволом, зціляючи всяку хворобу і воскрешаючи мертвих. Він уклав договір з апостолами і створив із них свою церкву, свою наречену. Потім він віддав себе в жертву за наші гріхи. Він помер замість нас і зійшов у пекло замість нас, щоб ми ніколи не йшли в це місце муки. Він воскрес із мертвих, перемігши смерть, диявола і пекло. І коли ми розуміємо цю таємницю, таємницю благодаті, ми з'єднуємося зі Словом, яке і є Бог. Ми стаємо церквою і маємо доступ.